Дуже класні аромати, парфуми від L R. Це Robertet Group випускає сумісно з L R. Е, Аромат Be Magical дуже класний, східний, спокусливий. Подивіться, ось його склад. Бергамот, маракуя, цукрова вата, кедрове дерево. І це дуже романтичний, сексуальний, привабливий Be Magical та Be Flirty аромат. Ось вам покажу ще, щоб ви подивилися. І е, чуттєвий, спокусливий і зачаровує душу, тіло і розум. Дивіться, які в нас класні парфумчики. Е, вони дуже крутого дизайну. Е, на натуральній сировині і е, дуже шлейфові. Robertet Group – це найкращі аромати в світі. Подивіться, це просто неймовірно. Е, ось такий флакон крутезний, просто крутезний флакон, от якщо ми його тримаємо в руці. І що тут цікаво? Тут кришечка на магнітику. Оп, як іграшка. І дуже-дуже на, на класний лад, настрій. Ну, коротше, в використанні я просто обожнюю ці парфуми, бо вже користуюсь з моменту їх випуску. Be Magical схож на Harem. Хто раніше користувався парфумами L R Harem, то це саме він. Ідентичний парфум. Все, шикарна якість. Франція випускає. Для замовлення пишіть мені. Краще на Viber, там скоріше відповідаю. І зараз парфуми в акції, тому дуже поспішайте зробити замовлення та зробити класні подарунки для своїх рідних, коханих, друзів. Я підберу вам аромат, якщо ви з старої колекції скажете, що вам подобається, то я вам е, підберу з нашої нової колекції, який саме для вас підійде. Парфуми наші. Так. Жіночі, чоловічі. Будете в захваті і дуже задоволені. А це нішові аромати. Неймовірно круті. Ціна чотири тисячі сто шістдесят чотири гривні за один парфум. Це по ціні партнера, зразу зі знижкою вам кажу. Замість ціни каталогу, от в каталозі бачите, яка ціна, а для вас буде чотири тисячі сто шістдесят чотири. Ось, це шлейфові, тримається на шкірі більше двадцяти чотирьох годин. На одежі, поки ви її не постираєте. Так що раджу. Телефонуйте, замовляйте.